Добрий день, мене звати Олександр Вікторович. Часто пацієнти запитують, яке харчування після операції з приводу проктологічних захворювань. Після операції завжди призначається дієта, яка супроводжується їжею в рідкому стані потрібно. Також виключаються продукти, які приводять до газоутворення. Це такі продукти, як кисломолочні і свіжі овочі. Також після операції ми просимо виключити гострі страви, виключити копчені страви, спиртні напої не можна вживати. Після операції потрібно їсти маленькими порціями, а також все практично в такому більш рідкому вигляді, для того, щоб стілець був не важким і для того, щоб було вам комфортно ходити в туалет після операції. Також після операції дієта десь приблизно потрібно її зберігати і вживати приблизно 2-3 неділі. І побільше пити води для того, щоб стілець також був не тяжким.